Потепліло, і зразу виникає питання, коли відкривати виноград той, що землею вкритий, от як тут. Ну, є два варіанти. Один більш науковий, правильний, вимірювати температуру ґрунту, якщо у вас є відповідні прилади. І є такий більш орієнтовний, трохи спрощений, це ну, орієнтуватись на число, на календар. Я відкриваю виноград, той, що землею вкрив, орієнтовно п'ятнадцятого квітня, але, звісно, ця дата може трохи змінюватись, бо, по-перше, не щоразу можна бути біля винограду, не завжди є така можливість. По-друге, от як зараз тепліше, можна трохи раніше відкрити. Тепла весна, дуже тепла. Буде холодніше, можна буде трошки пізніше, але плюс-мінус там тиждень, два від п'ятнадцятого квітня такий орієнтир. Якщо раніше відкрити, може раніше піти, ну, рости, піти в ріст виноград і раніше померзнути, бо заморозки ніхто не відміняв весною. А може, якщо залишити в землі і буде дуже тепло, почнуть рости пагони прямо з землі, от, і потім при відкритті вони обламаються, вони будуть білі на сонці згорять, і також погано. Тому треба ловити момент з одного боку, а з іншого, от у мене зараз така ситуація, що зараз я на одній ділянці і через два тижні буду на другій. От на другій ділянці це плюс-мінус прям дванадцяте квітня, все як має бути приблизно. А на цій ділянці сьогодні вже кінець березня, двадцять, яке там восьме, двадцять дев'яте березня. От, буду відкривати. Буду відкривати обережно. Почну спочатку з кінця лози, витягну акуратно, воно все нормально витягується. От, і обов'язково прив'яжу до першого, першого дроту, першої, першого рівня шпалери, бо потім знову ж як вилізуть бруньки, це буде зробити важче, бо по, по обломую. От, тому одразу відкрию, зразу зафіксую. Е, так як люди, які живуть на ділянках, в мене нема можливості робити, спочатку вертикально, потім перемістити, тому одразу з першого разу зафіксую на першому дроті. Отаке. Тому Київщина, орієнтир п'ятнадцяте квітня, плюс-мінус тиждень, десять днів до двох тижнів. От, і відповідно зараз тепло, наче обіцяють найближчих два тижні без заморозків, тому майже не буде різниці, коли відкривати. Отаке. Звісно, ніхто не застрахований від заморозків в травні. Але що, життя покаже. Всім гарного врожаю, мирного неба. Слава Україні!